Вітаю вас, хлопчики і дівчатка. Ви мене впізнали? Я лісовичок і знаю всі секрети, як звірята готуються до зими. Адже у мене дуже багато лісових друзів. Хочете, і з вами поділюся цими секретами? Знайомтесь, це мій друг Зайчик-стрибайчик. І його головний секрет підготовки до зими – це перевдягання. Він змінює свій сірий кожушок на білий, щоб хижаки не помічали його на снігу. Я й сам із зайчиком часто граю взимку у хованки. Він дуже добре ховається. А це пишнохвоста білочка. Вона теж змінює колір своєї шубки з рудого на сіруватий, для того, щоб її не помічали. Ще білочка старанно заготовляє собі їжу на зиму. Запасається горіхами, грибами, ягодами. Тож взимку білочка частенько пригощає і мене. А цього лісового мешканця впізнали? Так, це їжачок Соня. І взимку ми його не побачимо, бо він міцно спить у своїй нірці. Тому він всю осінь накопичує жир, щоб потім проспати зиму. А це красуня лисичка. І її підготовка до зими полягає в тому, що в неї хутро стає більш густим і пухнастим, але колір не змінюється. Так їй легше пережити люті зимові морози. Ну, а це мій друг ведмедик Миня. І він не робить запасів їжі, але восени дуже активно харчується горіхами, рибою, щоб накопичити якомога більше жиру на час зимівлі. Бо взимку він спить у своїй барлозі.
Дітки, ось ви й дізналися секрети підготовки до зими лісових мешканців. І сьогодні у нас останній осінній день. Тож всі мої друзі вже готові до зими. Тож ведмедик пропонує вам виконати разом з ним веселу руханку перед його зимовим сном. Дітки, а тепер давайте пограємо із лісовими мешканцями. Вам потрібно заповнити пусті клітинки лісовими звірятами, які розміщені збоку від таблички. В кожному рядочку та в кожній лінії мають бути три різні лісові мешканці. Наприклад, ось наша табличка. У нас в ній три різні лісові тваринки. Це вовк, зайчик та білочка. Це наша перша пуста клітинка. І ми бачимо, що із наших трьох звірят в цьому рядочку є вовк і білочка, а не вистачає зайчика. Тож це його клітинка.
Далі наступна пуста клітинка. Тут є вовк і зайчик. Значить, не вистачає білочки. Тому це її місце. І залишилась остання клітинка. І ми бачимо, що тут в рядку немає вовка. Тож це значить, що в останній клітинці повинен знаходитися вовк. Ну а далі, дітки, спробуйте самі. Я знав, що ви впораєтеся. А тепер уважно розгляньте ці дві картинки, де білочка готується до зими, і знайдіть п'ять відмінностей. Дітки, ви мене дуже порадували, але мені вже пора займатися своїми лісовими справами. Тож до наступної зустрічі, хлопчики й дівчатка!